На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Ой, у лузі, лузі, тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали, їхали, гей!
Цього тижня мистецьке життя Литви означене неординарною подією. Тут гастролює Національна заслужена капела бандуристів України імені Георгія Майбороди. Це не просто уславлений колектив, він є одним з найвпізнаваніших символів українського музичного мистецтва. Народилася капела ще за часів гетьмана Павла Скоропадського. Тоді це був кобзарський хор, перший професійний мистецький колектив в Україні, який і тепер живе, розвивається, несе пісенне слово і славу України крізь наші буремні часи. Примітно, що з початком повномасштабної війни капела поєднує мистецьку і волонтерську місії. От і нинішні гастролі незвичайні, які саме про це будемо говорити з гостями нашої студії. Сьогодні в «Українській хвилі» генеральний директор та художній керівник Національної капели бандуристів України, народний артист України, професор Національної музичної академії України Юрій Курач. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня, шановне панство.
Та диригент капели, заслужений діяч мистецтв України Олексій Бояр. Вітаю, пане Олексію.
Добрий день.
Дуже приємно вас бачити, ще більше приємно буде вас почути. Отже, Вільнюс, Клайпеда, Каунас, Шауляй – такий литовський маршрут капели. Для вас додам, що наша передача виходить в ефір в суботу, тому це вже ніби як постфактум, але я говорю, що цього тижня гастролі. Безперечно, вам завжди раді в Литві. А в час, коли Україна відлунює в серцях всіх литовців, справді, тому що литовці дуже-дуже щиро прийняли всі події, які відбуваються зараз, війну, і вони не вважають це війною нашою чи вашою, це спільне випробування. Ваш приїзд, приїзд вашого колективу, він особливо важливий і помітний. Розкажіть, чим особливі ці європейські гастролі?
Ну, по-перше, це вже тринадцяті європейські гастролі з часів війни. Ми починали з Польщі, Німеччини, Франції, Іспанії, Португалії. Воно все йде, по-перше, на таких доброчинних засадах і в фінансовому плані, і моральному, і особливо в контактному плані. Ми шукаємо людей, українців за кордоном, які згідні прийняти нас і допомогти з концертною діяльністю. Тому що, по-перше, це дуже важко. По-друге, ми б хотіли розширяти нашу географію. Ми давно мріяли про Балтійські країни, і нам це вдалося. І я запитував ветеранів капели, коли останній раз були в Балтійських країнах. Ну, каже, це було до Канади. Я кажу, добре, коли була Канада? Ну, це більше тридцяти років назад.
Я був останній раз в Балтійських країнах, коли я був студентом Дрогобицького музучилища сорок років назад. І я їду по Вільнюсу, у мене так серце тьохкає, а тим більше, ви кажете, Литва і Україна здружилися не тільки морально, фізично, але й бідою. По всьому місту українські прапори. Це так вражає, тому що ми дійсно відчуваємо їхню допомогу і дуже вдячні їм за це. Що стосується наших гастролів. Ми коли починали їздити по початку війни, це було дуже важко. Було важко, тому що людей багато, більше двох чи скільки мільйонів виїхало українців, були натягнуті люди як струна. Потім в один якийсь був момент я підійшов до священника, кажу, що співати? А він каже, давайте менше патріотики, бо люди натягнуті, треба попустити. На сьогодні ще я вам так коротко кажу, а потім будете задавати питання, що ми привезли. Ми розуміємо, що люди вже деякі три роки без дому, без рідних, без того запаху України, без тих от цвітучих каштанів Києва чи прекрасних краєвидів Чернігова, без церков тих чернігівських старовинних. Ми привезли, як то кажуть українці, всього потроху. І буде і патріотика, але вона буде така патріотика більш така драйвова, ще з часів січових стрільців і сучасних. Буде фольк, буде лірика. Оркестрова група приготувала сюрприз, який буде звучати ті всі пісні, які ми слухали з радіоточки. Це і Івасюк, це і Микола Мозговий, це ті хіти, які я вже деколи під час концерту виходжу, кажу, ви знаєте, ми по всій Європі співали, ще тільки в Балтії не співали. Почуйте знайомі пісні, співайте в залі. То ми, коли були в Іспанії, то там українців теж багато, то вони не могли зрозуміти, чи французи, чи іспанці, що як то так, що вони думали, що тільки ті, що на сцені так гарно співають. А коли та вся публіка українська почала співати ті всі хіти, то вони зрозуміли, що українці всі такі співочі. Тому я так коротко відповів, що і як ми сюди доїхали. Ми їхали вчора тридцять одну годину. Нарешті ми в одинадцятій вечора в'їхали в Вільнюс і поселилися. А сьогодні у нас перший концерт, і будемо надіятися, що наші гастролі почнуться з тих прекрасних хвилин, які ми зараз переживаємо разом з вами в цій студії.
Хто долучився до організації концерту? Напевно, громада Вільнюса, так?
Так, я думаю, що ці питання більше будуть відносити до Олекси, до Раїси Миколаївни, тому що ми з Олексієм більше займаємося нотами, репертуаром і творчим складом.
Українська.
Тому що якщо б ми ще туди вникали, і нам це не потрібно, бо у нас є серйозна команда, яка має кожне свої завдання. Але, звичайно, що це були перш за все українські громади, які живуть на теренах цієї прекрасної держави.
Ну що ж, сподіваємося, всі, хто має таку згоду, почує і прийде на ваші концерти, відчує цю неповторну енергетику, цю потужну українську силу, яку здатні донести митці і яка підхоплюється живою хвилею українців, відлунює в серці.
Так, я б хотів ще додати, Оксаночка, що колектив, він є професійний. У нас завжди деко, а приїдуть бандуристи, наші молоді хлопці грають на бандурах. Ні, є аматорські колективи, самодіяльність, ми національна професійна капела. У нас кожен артист має вищу музичну освіту, не тільки інструментальну і вокальну. У нас шалений конкурс на те, щоб попасти до нас на роботу, попри те, що зараз брак кадрів, тому що війна, дванадцять наших артистів воюють на фронті.
Дехто з першого дня, слава Богу, всі живі. Ми навіть не знаємо, де хто коли йде, і ми не маємо права питати, тому що це військові об'єкти, але ми їм допомагаємо, ми з ними контактуємо. І тому я би радив всім, хто має можливість прийти послухати, як дійсно співають українські молоді бандуристи, тому що у нас середній вік бандуристів тридцять п'ять років. У нас є молоденькі взагалі такі, що побачите на сцені.
Молоді справді. Окрім того, що трошки змінився склад, що так от глобально змінилося за часи з початку повномасштабної війни?
Що змінилося? Ви знаєте, дуже став надзвичайно згуртований колектив. Хлопці, ми бережемо максимально кожного, наскільки це можливо, тому що дійсно конкурси, дійсно набори, дійсно вимоги сучасності. Динамічний у нас, на жаль, час такий досить в цілому інформаційний, та треба швидко все і реакційно відгукуватися на будь-які запити. Але в нас на сьогоднішній день є таке питання, що ми маємо вберегти всіх, хто працює в нас, всіх, хто приходить до нас, новенькі хлопці, тому що оцей симбіоз бандуриста, який грає, співає, і плюс при цьому ще компетентний, якась загальна ерудиція, з цим зараз, на жаль, проблематично. Ну, в цілому, да, стан освіти у нас такий трошечки зараз підривається, бо багато дітей батьки вивозять за кордон і в подальшому, да, щоб не спіткати якась проблема в цьому сенсі. Ми бережемо всіх, ми стали надзвичайно, повторюся, згуртованими, і це так само знаходить своє втілення і в роботі. Така, знаєте, потужна віддача. Я дуже тішуся, що сьогодні, і не тільки сьогодні, в подальшому на концертах люди зможуть це як і побачити, як і почути, і так і відчути.
Як ви підтримуєте зв'язок з вашими бійцями, тобто артистами, які взяли до рук зброю, чи буваєте ви з концертами ближче до фронту?
Справа в тому, що більше вони з нами контактують, ніж ми з ними, тому що ми не можемо знати, де вони є. Вони сьогодні там, інші там. Якщо якась потреба їм чисто в матеріальному плані, ну мається на увазі ті всі військові апарати і все, що треба, звичайно, ми допомагаємо, купляємо, висилаємо. Цим, зокрема, впритул займається Олексій.
Так, ми напряму, тобто щодня в нас є такий ще свій розпорядок дня. Та ми прокидаємося і, безумовно, от у нас всі там одинадцять чоловік.
Вже дванадцять, Тарас дванадцятий.
Вже, вже дванадцять, так, даруйте, так, нас був, забрали нещодавно, у нас працівник сцени. І кожен день ми пишемо привіт, як справи, що треба, як, якщо не тобі конкретно, можливо, ви знаєте, по сусідству ваші є там бригади, там чи команди, кому щось потрібно. Питання про що? Що ми боронимо Україну, да, хлопці боронять Україну, будь-яке життя, чи це наш артист, чи це, це наші українські хлопці. Тобто тут навіть не стоїть питання конкретно артисту капели бандуристів. Він може з кимось познайомитись в окопі, ці люди постійно десь локально розкидаються. У мене брат воює, він сьогодні в одному напрямку, там два дні він вже в іншому напрямку. Тому така ситуація. Тобто щодня обдзвонюємо, описуємо, і дізнаємося всі, так би мовити, актуальні проблеми і ситуації.
Скажіть, будь ласка, ну от ви зараз в Литві з благодійним туром, тобто більшість коштів, які вдасться зібрати, це саме кошти, які підуть на потребу нашого війська.
Так, безумовно.
Е, от справді відгукуються люди за кордоном, несуть ці кошти, тобто ваші поїздки, вони вагомі?
Знаєте, ви кажете, несуть ті кошти. Вони, коли чують цей концерт, який звучить півтора години, і це все наживо, а в нас будуть зараз такі дні, де будуть по два концерти. І я в кінці їм виходжу і кажу, ви зрозумієте, що ми приїхали за свої кошти. Нам держава не дає, і ми не маємо права просити. Ми не маємо добових. У нас нема добових. Ми за ті, за які нам зарплату перечислили на карточки. Сьогодні хлопці стали, пішли в магазин за свої гроші. Тому що через польський кордон нам не можна перевозити. Але не про це. Справа в тому, що люди, які розуміють, вони приходять і кидають скриньки, на скриньки стоять на виході, там на фотографії наших бійців, і хто скільки може, стільки дає. Це настільки все зворушило, тому що, ще раз кажу, ми тринадцятий раз виїжджаємо за кордон, маємо надію, що ми, тому що нам треба за ті гроші вернути гроші за автобус, за проживання, за дороги. Тобто ми, якось нам Бог допомагає, бо ми українці, ми і молимось, і співаємо, і надіємось.
Певно, треба і в інших країнах закликати наших слухачів, щоб звертали увагу на ці скриньки і на те, що ви сказали, що ви все за свої гроші це робите, і готелі знімаєте, і транспорт оплачуєте, і потім допомагаєте нашим бійцям.
Як вам пояснити детально, делікатно? Я як керівник, я йду в міністерство чи свого начальника, розумію, ми хочемо їхати, ми їдемо, нам не забороняють. Якщо я почну казати, що ми їдемо з протягнутою рукою, ми їдемо, хай нам допомагають, скажуть, чекайте, ви маєте зарплату в Україні. Я кажу так на хлопський розум. Ми так не ставимо питання. Ми знаємо одне, що капелу в Європі не знають. Ми повинні її показати. Як ми можемо показати? Тільки через концертну діяльність, тим більше, якщо вам сказати в двох словах, у нас на сьогоднішній день вісім-дев'ять програм. Якщо ми беремо календарний рік, Різдво – це Різдво. Березень – це Шевченко, травень і квітень – це є День сміху Паламаренко, травень – День матері, материнська програма, День незалежності, патріотична, народна, лірична, то все програми мінімум, в які вісімнадцять-двадцять пісень. Їх треба робити, плюс нові твори. Тому ми маємо що показати, і ми приїхали зараз з різноманітною програмою. Як ми їздили, наприклад, в Іспанію, в Португалію, ми привезли народну програму, кажуть, що у вас є? У нас Різдво. Ми вас чекаємо на Різдво. І ми вже були і в Франції, і в Іспанії, і в Португалії Різдвом. Але Різдво – це зовсім інакше. Це ще гарніше, ніж то, що ми привезли. Бо там є календарна музика, то є суцільна програма чеські колядки, щедрівки. Тут ми показуємо таку солянку. І тому ви кажете, як всім сказати, ми будемо раді, якщо люди будуть це розуміти, що ми приїхали в таку далеку дорогу за того, щоб подарувати вам отой український спів, оцю українську мелодію, ці прекрасні українські голоси, таких солістів, які кажуть, їм в опері треба співати, а вони з бандурами. От бандуристи хай прийдуть послухають, як співають опери, оперні, а оперні хай прийдуть послухають, як бандуристи. Різниці нема. Маю на увазі не в голосі, в професійності, в відданості, в розумінні стилю, мелосу, української мелодики і отої краси. От ми привезли вам, наприклад, Ігора Шамо. Сто років, як він народився.
В Україні зараз мало його святкують, але ті пісні Шамо, я вже кажу, пісню про Київ чи ще щось.
Їх тут у Вільнюсі співають залюбки.
Так, розумієте, а ми веземо, і ми шамо привезли. Тому я кажу, ми дуже раді будемо тому, якщо люди будуть нам допомагати, казати, ми раді вам, що вам що треба. Ми будемо казати, дякую, ми вам сподобалось, запрошуйте ще, ми ще приїдемо.
Сьогодні, до речі, навіть я їхала на роботу, і от, не повірите, ми говорили про капелу. Їде таксист, він каже, а я викладач музики. Я кажу, до нас їде капела, а що таке бандура? А я знаю, що таке бандура, ну, викладач музики. А мої колеги кажуть, Олено, а покажи, що таке бандура? І от ми сьогодні в обід просто беремо, відкриваємо, я показую, кажу, я ще дам послухати вам її, хоча б в Ютубі. Справді, це глибоко національний інструмент. І от зараз він звучить для іноземної публіки, не завжди знають цю історію. А як, до речі, от за ці тринадцять гастролів іноземці сприймають саме от бандуру, от все це, про що ми зараз говоримо?
Ну, доповнюючи те питання про взагалі поїздки та зборі коштів, мабуть, найголовніше і те, що потрібно було зробити дуже давно, але почалося, на жаль, тільки за таких от катастрофічних умов, як війна, це дипломатична культурна політика, яку ми зараз проводимо. Тобто ми намагаємося своїми скромними виступами, тому що, на жаль, не завжди нам доступні якісь величезні такі так майданчики творчі, де ми можемо репрезентувати те, що ми робимо. Але ми створюємо альтернативний мистецький простір, де без якогось особливого пафосу, з шляхетною такою делікатністю ми можемо заявити, що таке українська культура, що таке, власне, бандура, так? І це теж надзвичайно зараз важливо. Що змінилося за тринадцять поїздок у певному якомусь світогляді тих людей, які до нас приходили на концерти? Ну, по-перше, це їхній захват, так він дійсно він підкріпився. Вони, можливо, вкотре для себе десь зрозуміли, що це дійсно якась окрема країна, це ніякий не регіон, ніяка там не губернія чи не ще там щось. <laughs> От це дійсно самодостатня країна. І вони, безумовно, до бандури відносяться всі з таким певним інтересом, бо комусь вона нагадує щось там, комусь там, як звучить там арфа, умовно кажучи, та, хоча це, знову-таки, це грецький там інструмент. Комусь там ліру нагадує, комусь там кіфару, комусь нагадує лютні. Тобто в кожного свої якісь там цитру, в когось свої якісь асоціації, всі підходять і як діти по наївному пальчиком намагаються пощупати, зіграти. Тобто, та, бо фотографія — це взагалі це традиційна, так би мовити, невід'ємна така опція.
Фотографію зробити.
От в нас, слава Богу, представлена програма номером зі старосвітською бандурою та лірою. І досить хочеться потішитися тим, що минулого року народний артист України і воїн Збройних сил України Тарас Компаніченко все ж таки В його особі так було внесено лірницька і бандурна традиція до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. І в нас, власне, сьогодні в програмі прозвучить номер для ліри та старосвітської бандури, тобто це автентичні українські істинні народні інструменти, бо академічна сучасна бандура все ж таки та це вже бачення двадцятого століття. Був такий чоловік, як Іван Скляр, який зробив свою інженерне таке внесення в цей інструмент. Тобто в нас ще буде в концерті про твір, на якому люди почують автентичне, справжнє, тобто не, так би мовити, не спотворений сучасними баченнями. Вот. І це теж дуже важливо, тобто навіть в програмі в нас теж є певні альтернативи, так би мовити. І це дає знову-таки людям, публіці, слухачам знайти для себе, що їм сподобалось. Чи їм сподобалось більше академічне звучання бандурне, чи їм сподобалося більше от автентичне. Ну і комплексно це, безумовно, знову-таки повторюся, справляє на них колосальне враження, що вони, да, вони кажуть, і да, ми погоджуємося, це не має ніякого відношення до того, що там називалося б там русським чи російським, чи в що такому от сенсі. Так що якось так.
Сьогодні обов'язково прийде на концерт ваша колега-бандуристка Алочка Черес. Вона з Ірпіня свого часу, коли така була важка евакуація, вона виїхала і вивезла бандуру, вона бандуристка. І вона казала, єдине, що я везу, це бандуру. І молилася, щоб вона лишилася цілою, інструмент сучасного чернігівського майстра. І зараз ця бандура звучить у Вільнюсі. Ну, от так, такі маленькі мосточки робимо.
Прекрасно, нехай приходить, тим більше, що Алла Черес вчила мою однокласницю в десятирічці, тому ми будемо її ще більше раді бачити.
Хай зразу підходить до Олексія.
<laughs>
Перед ефіром ви, зокрема, згадували Чернігів, і ми розуміємо, що ця війна триває не три роки, а з чотирнадцятого року, і спраглими за творчістю, за такою вашою академічною є кожне місто в Україні. До яких місць, до яких міст вам вдається доїжджати? Чи це бійці, чи це міста? Коротко про це, якщо можна, розкажіть.
Да, Олег, до бійців нас не пускають, бо у нас великий колектив. Нас, якщо мало, ми не справляємо враження. А якщо вам сказати, що ми були в Кривому Розі, на другий день ми були вже в Кривому Розі після обстрілу Кривого Рогу.
На другий день ми були. І за п'ять, після от п'ятнадцять хвилин, як закінчився концерт, через сімсот метрів був оцей страшний прильот. Тобто це все ти чуєш, все це, це бачиш.
Ми в Києві багато чого бачимо, і дрони, і все, але ми ніколи не бачили наживо балістику. Це дійсно страшно.
Так.
Ми її побачили в Кривому Розі після концерту. Це ти не сховаєшся від тої жахіття, яке що воно сприймає. Розумієте, коли вже собаки ховаються, то тобі вже як людині дійсно страшно. Але ми їздимо всюди. Ми і Кривий Ріг, і Дніпро. А Дніпрі ми мали концерт в потрясаючому залі машинобудівників, а це являється біля Південмашу.
Южмаш. Так.
Прямо Південмаш, він такий зал величезний, така краса, я там ніколи не був. Так що ми там, де літають, там ми їздимо. І співаємо, і люди ходять.
Повертаємося до нинішнього туру Європою. Литва, що далі?
Латвія, <laughs> Естонія, Фінляндія, один концерт в Швеції, в Стокгольмі, потім назад повертаємося і їдемо до Польщі.
Естонія, Через Польщу додому.
Так, через Польщу додому.
Ну, а в нас є хвилинка буквально звернутися до українців Литви. Нас тут сімдесят п'ять тисяч, не багато, не мало. І частина їх, безумовно, вже з вами, і подумки, і фізично на концертах. А у вас є нагода просто звернутися до них в радіоефірі.
Я б хотів сказати, шановні українці, земляки, колеги, друзі, є така приповідка, ліпше раз почути, ніж сто разів побачити через телевізор чи ще щось. То, що показує оцей колектив, він є настільки цікавий в плані виконавства, що це кожна пісня, це поринути в якісь асоціації або дитинства, або юності, або першого кохання, або зустрічі з якимись тобі дорогими людьми. Тому що коли ми сидимо з колегою моїм Олексієм, складаємо програму, ми повинні врахувати і важливість часу, і труднощі проживання, життя цього, і страхів. От ви розумієте, ми приїхали вчора в одинадцятій годині, я перезвонив дружині, а вона каже, луплять по Києву дико. І вона не спала, і ми не спали. Три ночі, три тривоги за ніч, знову бомбили, знову руїни. Ну, вона зараз каже, ти на роботу, каже, і я теж на роботу, ми їдемо на інтерв'ю. Так що, розумієте, тут, якщо українцям сказати, що ми приїхали відпочити, це не то. Тому що в кожного артиста в телефоні є дзвінок.
Я вам скажу, що тут у майже у кожного українця і тут, перепрошую, також ще мапа тривог лишається.
Тобто не дзвінок, а позначення, тривога. А він каже, так, зразу ми сидимо, о, в Києві тривога. Все, і вони вже, це вже не до співу, але вони розуміють, що вони приїхали співати і показувати. Але не то, що ми поїхали з дому, телефони відключили. Ні, воно так і є. Якщо там тривога, то тривога вже в нас на телефонах і в душі. Але така наша робота. Ми самі згодились, і наші сім'ї згодились, що вони, розумієте, що таке чоловічий колектив? Це батько, чоловік, це голова сім'ї. Мішаний хор простіше, ну як простіше, там є жінки, там можна якось, тут одні мужчини. І кожен з них переживає за свою сім'ю, тому що він залишив як батько, як мужчина, як муж. І тому переживання є. Але знову ж таки, шановні українці, звертаюся до вас, приходьте, послухайте, ви нас підтримаєте своїми оплесками, а ми вас підтримуємо своїм співом.
У час, коли війна змінює не лише долі людей, а й саму тканину культурного життя, мистецтво лишається голосом нації, її душею і опорою. Український голос, серце і пісню несе Європою Національна заслужена капела бандуристів України імені Георгія Майбороди. Сьогодні в «Українській хвилі» були генеральний директор та художній керівник Національної капели бандуристів України, народний артист України, професор Національної музичної академії України Юрій Курач та диригент капели, заслужений діяч мистецтв України Олексій Бояр. Насамкінець пропонуємо послухати прекрасні твори у виконанні цього колективу. У нас є така нагода. А я нагадаю, що з гостями спілкувалися журналісти Олена і Олег Головатенки. За режисерським пультом працювала Sonata Jadevičienė. Почуємося з вами, друзі, як завжди, наступної суботи о чотирнадцятій тридцять. Залишайтеся з Україною в серці і українською хвилею на радіо Ел Ер Те Класіка.
Від Бога наша пісня, наша мова, від щедрості ми суші на віку, від Божої любові колискова, нам душі оспівала в сповитку, нам душі оспівала в сповитку. Тернова нам стелилася дорога, та ми на ланівці не відійшли, і пісню подаровану від Бога, і пісню подаровану від Бога, ми чесно боронили від хули. На ясні зорі, на тихі води, співали під калиною в гаю, з тополями водили хороводи, і спів свій щедрували солов'ю, і спів свій щедрували солов'ю. Бувало, що зрадливо хтось підводив, і з голосу чужого нам співав, а ми лише тому не впали духом, бо сам Господь нам пісню дарував, бо сам Господь нам пісню дарував. Тобі, святий наш Отче, б'єм поклони, завдячуєм щодня тобі за Божий дар, душею з нас ніхто не охолоне, душею з нас ніхто не охолоне, бо неминущий наш пісенний дар. Тебе, наш Отче, просимо уклінно, на грішних нас, немай на серці зла, ти пісні подаруй нам Україну, ти пісні подаруй нам Україну, що волею з тобою.